Добрий день, вітаю на каналі. Сьогодні на календарі дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося з вами на діляночці однорічки, яку я вже не раз показував. І зараз прийшов зранку, з самого ранку, ще пів дев'ятої навіть нема, збирати ягоди. Вночі знову йшов дощ, але збирати мусимо. Сьогодні зранку тепло відносно, дев'ять градусів. Можна збирати. Ось ми тут полісся позбирали вчора. Дивіться, я хочу показати полонез. Полонез як то ожив після попередньої якихось кількох тижнів, він якийсь такий робився вже дрібний. Мені здавалося, що вже з ним якась буде така ситуація, що ягоди здрібняться. У нас полонез перший рік, і то в нього є корчиків тридцять, більше немає. Подивіться, які ягоди стали. Такі стали, як літом. Довгі такі, великі і навіть смачні, хоч зараз всі інші сорти вже дощ іде, вже пізня осінь. На смак в них, смак вже в них трошки не такий, а ту ягоду береш, вона дуже смачнюща. Це всі гілки. Всі гілки такі, вже не збирали вже трошки давненько, звичайно. Але ж, але ж подивіться, що робиться тут. Ну це правда однорічка. Ще деякі цвітуть. Ось ці ягоди, гілки, така загрузка. Дуже-дуже велика загрузка. Ось тут вже ту гілку позбирали, були більше раніше. От зараз я так пройдуся, покажу, що у нас робиться. Бачите, він у нас не підв'язаний, і гілки отак нагинаються. Та гілка лежить прямо при землі. Ось вона там росте, нахилилася, ягодами прямо в землю вперлася. Дивимося, що тут вона й вона й мусить впертися. Подивіться, що, що на ній робиться. Ягода біля ягоди, всі червоні. І зелених ще скільки багато є. Я не можу сказати, як він по термінах дозрівання, бо він посаджений був, кажу, перший рік. І ось наступна гілочка, вже більше перезбирана. Був перший рік посаджений, і що хочу сказати, що я не знаю. Пагони, звичайно, пізніше виростають з тих корчиків, які посаджені восени були, а тим більше, якщо навесні посаджені. Ось така наступна гілочка. Як практично кожна гілочка. Ось вони далі. Оця теж лежить на землі. Зараз подивимося, що тут робиться. Піднімаємо теж червонить все. Так з кожною гілочкою. Прийдемо. Ота гілочка не лягла, вона десь посередині росте. Ось вона така якось витримала трошки міцніше стебло, мабуть, має, але ягід, дивіться, що робиться. Все просто в ягодах. Смачнющих, великих таких от ягодах. Ягода така збита, гарненька. Йдемо далі. Бачимо, що тут от, от гілячки всі прямо стоячі, не полягали. Всі червоний теж, а тут гляньте, як висить червоний і зеленого ще повно. Ось так. Пройдемо далі ще по рядочку.
Ще трошки далі проходимо. Ось весь з гіляка на гіляку сперлася. Ось така от, ось така от ситуація. Бачимо, лягла гілячка на гілячку. Одна міцніша. Витримала, піднімемо. Дивіться, яка гарна, яка красота. Яка красота. От я зараз підходжу до гілки, в мене таке враження, що ще все зелене. Зараз піднімемо, подивимося, що робиться. Так воно і є. Все ще зелене, ще нічого не червоніло на ній. Пройдемо далі. Тут у нас полонез. Купили в іншому були місці, він поганенько зійшов, але теж гарний. Просто проріхи дуже великі, по метру, більше як метра немає. Ось бачимо, ось немає. В іншого купили, в іншої людини. Чомусь він погано дуже у нас зійшов. Ось тут ягода така сама. Теж багато, але, але навесні він не, не вийшов. Багато дуже. Ось тут теж така ягода. От все те саме, такі самі великі, так само багато. Теж от на землі лежать. Піднімемо гілочку, глянемо, що тут. О, так само, такі самі ягоди гарні. Ось. Йдемо далі. Це Маргарита. Маргарита далі у нас. Маргарита теж. Ягоди є. Велика, ягода кругліша така Маргарита. Ну, Маргарита вже так, то більше віддала. Ой, колюча. Куль вкололо. Але ягода така кругленька, Маргарита більше кругленька. Бачимо, яка полонеза, бачили, яка довга була ягода. Йдемо далі по Маргариті. Тут ягід теж просто-просто дуже багато. Просто дуже багато ягід. Це Маргарита. Так, ще перейдемо на, на маравілу ще перейдемо. Тут поряд маравіла. Два рядки маравіли тут є у нас. Ну, тут все буквально червоне. Просто все червоне. Подивіться, яке все червонить. Все червонить, маравіли теж. Ось такі висять ягоди. Це яка ягода гарна велика. Смачненька така вона, дуже смачненька та ягода. Зараз ми пройдемося ще далі. Маравіла так як то більше навіть витримує, пагони витримують навантаження, ніж в полонеза. Це маравіли світленькі такі ягоди. О, на землі нічого не лежить. Ось так, от, подивіться. Так покажу рядочок ось. Полонеза більше лягли. От міжряддя покажу, бачимо. Я вже казав, стовпи поставили, але нічого не натягнули, ніяких ниток. Тоді не було потреби ще, стовпи мали час, поставили. У нас які ягоди.
Ось зеленого скільки ще тут маравіла. Повно всього зеленого. Ось такі от маравіли ягоди. Вже неодноразово показував, от зараз така гілочка зігнулася, бачу, тонесенька, але тут ягід теж буде багато. Ось. Теж ягода, бачите, така кругліша маравіла. Теж гарна, збита, за стовпчика її вчепимо. А оце яка гілочка маравіли. Підійшов, теж нахилилася. Ось вона. Ось які латерали по всі, по всьому стеблу, так я далі візьму, по всьому стеблу йдуть ягоди. Від верху до низу. В Полісся трошки не так. В Полісся верх відплодоношує і воно опускається до латералах, по латералах донизу. Тут я дивлюся, воно просто все. Ось самий вершок, а оце самий низ. У нас тільки на останньому нема ще червоних латералів. Ось така у нас тут ситуація на нашій ділянці. Збирати є що? дванадцяте жовтня. Вчора багато зібрали. На іншій ділянці багаторічки. Там дощ помішав. Після обіду почав дощ іти. Помішав нам. Тут бачите, маравіло яке стебло. Воно до осені ще стає більше червоне. Таке воно практично бордове таке майже все робиться. З одного боку бордове, зараз я підніму гілку, а з другого боку, от бачимо, от видно з одного боку так бордове, а з того боку, де сонце менше попадало, чогось воно таке зелене з внутрішньої сторони, якби та, що до землі. Ось, бо мене дехто питає, каже, я маравілу купив, а бачу, що це Маргарита чи Еріка, таке часто буває. Дивіться, зараз всі стебла вже бордові. Ось. Ось такі. Але коли ви купляєте маравілу, саджанця купляєте, я от вчора вже копав, там мені треба було одній людині терміново, бо вона їде, не буде вдома. То купав саджанці, маравіли, звичайно, купав такі от, ще от стебло таке грубе-грубе, як палець, дивіться, яке воно бордове, яке воно темне. Ні в яких інших сортах такого нема. От прямо стоячий такий пагін великий. То оті відростки, молоді пагони з маравіли, викопував, звичайно, ті, що збоку, то вони знизу не є бордові. Відкопав, такі молоденькі, таке гарне коріння, але сам пагін не бордовий, він так трохи вище починає бути бордовий в тих молодих пагонах. Тому, якщо ви будете купляти, то треба добре дивитися, зразу можеш і не побачити, що це, що це маравіла, бо він реально знизу не є червоний такий. Стебло червоне саме йде вище вже. Ну не в кожного пагона, як в якого. Але якщо пагони молоденькі, щоб на них навіть ягід не було, я вам зараз покажу от знизу.
Бачите знизу? От він. Він не, не, от тут трошки такий, де я пальцем показую, трошки червонуватий пішов, а знизу там і не поймеш, якщо, якщо воно в нас ось низ самий. Якщо воно в нас відрізано дуже низько, то воно й не поняти, чи то маравіла, чи ні. А так, якщо пагони довші, якщо ще бачиш їх на ділянці, то добре видно, чи то маравіла, чи ні по, по стеблу. Не знаю, може в якихось стебел є таке, але я, чесно кажучи, з тих сортів, які я мав, червоних, тих бордових пагонів я не бачив. Ось у нас по полісся, подивіться. Ну, теж якесь таке трошечки, трошечки має червонуватий от. Але ну, воно зовсім не таке. Хто бачив маравілу, то він зразу побачить. Дивіться, на поліссі ще латерали ростуть. <laughs> Якби не було холодів, вони б далі цвіли і далі би ягоди були, і так би воно було б і далі. Добренько, буду закінчувати. Це я зараз на поліссі. Полісся позбиране вже. Бачимо теж молоді пагони. Це навіть не молодий пагін. Це пагін, який відріс вон, від, від стовбура ось тут. Він собі відріс, такий відросток і таке дерево прямо формується в полісся. Я нема що показати ягід, бо зібрали. Ну тут вчора просто ягоди були супер. Великі. От подивіться, яке, яке дерево формується. Бачите, яке здорове дерево формується знизу. Отакі латерали відходять. Ось тут я покажу. Навіть, то навіть якісь не латерали, це як дерево робиться знизу, бачимо? Дивіться, який він вже довгечий. Отам зверху цвісти починає. Там той так само. Якщо воно ріденьке, полісся однорічка, молоденьке, або його лишити на наступний рік таким ріденьким. Тут просто дерева. Просто робляться дерева. Ось такі робляться дерева, і на тих деревах просто повно малин. Дивіться, які цвіт, молоді ягоди. А вчора скільки зібрали тут. Просто відрами. Ось така ситуація у нас на діляночці. Аби тільки Бог послав нам сухішу погоду. Ще дуже багато всяких робіт і по малинах, і по всяких інших таких справах, що ще треба на полі робити. Гарного всім недільного дня, відпочити, набратися сил. Я буду завершувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей.